Вітаю вас, малята! І знову ми завітали в країну цікавої математики. Сьогодні нас, як і завжди, чекають математичні пригоди та знайомство з новим числом. Вирішили числа 1, 2, 3, 4, 5 та 6 якось влаштувати пікнік. Адже так гарно відпочивати на свіжому повітрі та коли світить сонечко. Аж раптом сонечко сховалось за Хмарки і пішов дощик. а потім взагалі почалася злива. Сховатись не було куди. Зараз би в нагоді стала парасолька. У мене є ось. Але вона лише одна. Можна стояти під нею по черзі. Ось так і ось так. І тут раптом один послизнувся, щист, рятуючи його, об'єднався з числом один і утворили нове число 7. Нове число сім. От така от пригода сталася, а їх тепер уже 7 чисел. Ми ж давайте, діти, пригадаємо, як утворилося число 7. Отже, до шести приєдналось число 1 і стало 7. 6 додати 1 дорівнює 7. А це ось цифра 7, якою ми позначимо нове число. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже, правно ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра сім? На чаплю скажуть вам усі, комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачуть довгоногу. Давайте напишемо цю цифру. Ви повторюєте за мною пальчиком у повітрі. Отже. Горизонтальна хвиляста лінія, без відриву довга похила лінія вниз та маленький горизонтальний поясок, знову горизонтальна хвиляста, довга похила та поясок. І останній раз хвиляста лінія, довга вниз та поясок. Молодці діти! Запам'ятали, як пишемо цю цифру, напишіть її кілька разів на папері. Число 7 магічне число. Ось, наприклад, числом 7 позначили 7 чудес світу. Або ноти в музиці, їх також 7. А якщо сімку розфарбувати у кольори веселки, адже їх також сім, запропонували числа. І вони всі дружно взялися за роботу. Червоний колір взяли від числа 1. Число 2 подарував жовто-гарячий колір. А це жовтий колір від числа 3, число 4 дав зеленого кольору. П'ятірка блакитний колір зафарбувала. Число 6. Синій колір, а ось сімка, фіолетовий колір, ось така веселкова стала сімка. In Дійсно, гарно вийшло у чисок. Тепер число сім завжди буде схоже на веселку. А ще малята ми забули про тиждень, адже в ньому скільки днів? Так, сім. Давайте їх всіх пригадаємо та назвемо. Отже, день перший понеділок, другий день називається вівторок, третій день тижня середа. Четвертий день називається четвер, п'ятий день п'ятниця. День шостий субота. І сьомий день неділя. А ось погляньте, як числа показали нам, яким чином можна утворити число 7. Давайте назвемо всі способи та зробимо відповідні записи. Отже, як записати перший спосіб? Так, 1 додати 6. Спосіб другий. Два додати п'ять. Третій спосіб. Три додати чотири. І ще спосіб. Чотири. Додати три. Наступний. П'ять додати два. І останній спосіб. 6 додати 1. Всі записи правильні. Тепер малята. Ви можете намалювати будиночок сімки, в якому буде 6 поверхів, та самостійно записати всі способи утворення числа 7. А цей малюнок, діти, вам нічого не нагадує. Так, це казочка про маму козу та її семеро козенят. Так от, малята. Коли мама коза пішла на базар, а козенята грались на подвір'ї, з лісу прийшов сердитий вовк та налякав козенят. Розбіглись козенята хто куди і сховались від вовка. Друзі, допоможіть знайти козенят. А моя підказка така. Вони за предметами, де результат додавання, буде сім. Пробуємо пошукати їх разом. Я пропоную пошукати ось за цим великим возом. Адже 6 додати 1 буде так, 7. І ось вона маленька кізочка. А ще де може сховатись козеня? Так, 4 додати 3 буде 7. Ще одне козеня знайшлось. І тут ви, молодці, знайшли закопною сіна. Та за кущиком, а ще і за цим кущиком. І один додати шість, також правильно сім. Де ж іще одне козеня сховалось? Так, молодці діти, ви дуже уважні. Ми знайшли всіх козенят, то коли мама коза повернулась, всі її семеро козенят чекали її вдома. А ось це завдання називається Випусти пташку з клітки. Щоб відкрити клітку з пташкою, потрібно додати число. Отже, виконайте додавання, знайдіть клітку з відповідним числом та випустіть пташку. 4 та 1. 5. Ось вона клітка. Лети пташко. Наступне додавання. 2 додати 5. І результат. Так, 7. Підкриємо клітку з номером 7. Наступне додавання 1 додати 3. Ми порахували? Так, 4. Випустили пташку. 1 додати 1. Клітка під номером 2. Чотири та два клітка з номером шість. Три та чотири клітка з номером сім. Лети пташку. Два та один буде три. 2 та 2, ну, звичайно, 4. І останній. 1 та 5. Так ось вона клітка з номером 6. Летіть пташки. А ви, діти, молодці, добре рахували і справилися з завданням. А щоб повторити склад вивчених чисел, пропоную вам пограти в гру додавання. Так? Ні. Ви можете її знайти за посиланням під відео або відскануйте QR-код. Ми ж на цьому завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. Будемо з нетерпінням чекати наступних пригод в країні цікавої математики. А ви, малята, бувайте! А число і цифру 7 не забувайте.